Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме спілкування з видатною постаттю, з Ярославом Михайловичем Стельмахом, блискучим українським драматургом, дитячим письменником, сценарістом, перекладачем. І побачимо ми цю особистість очима його дружини. Я радий вітати в цій студії Людмилу Вікторівну Стельмах. Людмилу Вікторівну, сердечні мої вітання. Про нашу гостю. Це журналістка, літератор, віце-президент фонду Михайла та Ярослава Стельмахів, автор книги «Мій кіт за тобою скучив», телеведуча програми «Золоте руно» на каналі «Культура», член Національної спілки журналістів України та Національної спілки театральних діячів. Отже, ось такі регалії. Але найголовніше, людина, яка прожила багато років поруч з Ярославом Михайловичем, яка розділила, напевно, найкращі і найвищі творчі злети цього митця. Людина, яка знала його зсередини, знала його серце, таємницю його душі. І, напевно, в такому ракурсі дізнатися про Ярослава Стельмаха ми спробуємо сьогодні саме завдяки вам. Отже, вітаємо вас в цій студії і сподіваємося, що ця розмова подарує поколінням українців
Образ.
цей дивовижний портрет, яскраву особистість. Знаєте, зараз в сучасному інформаційному просторі легко губитися. А дуже хочеться, щоб такі персоналі ніколи не губилися. Адже я пам'ятаю своє дитинство, свою юність, ці чудові повісті про школярів, моїх однолітків, які мене надихали. Я тоді ще не знав, що варто перетнути поріг театру імені Івана Франка або молодого театру, і там я побачу кохання в стилі барокко або синій автомобіль. Тобто це така класика, яка ніколи не постаріє, яка ніколи не стане неактуальною. Я дуже хочу, щоб сьогодні ця постать, ця дивовижна людина ожила в ваших спогадах, в нашому спілкуванні.
Спробуємо.
Спробуємо. Я думаю, що у нас є на це всі підстави, адже, як я вже казав, ви написали унікальну книгу «Мій кіт за тобою скучив». Це фактично квінтесенція вашого спільного життя.
Я почала писати невдовзі після загибелі Ярослава. І як я потім зрозуміла, що вона мене врятувала, тому що я була з ним. І багато письменників, літераторів, журналістів знають, як важко часом знайти назву. І раптом я натрапила на вірш Олега Романенка, який був суголосний з моїм станом ті дні. Мій кіт за тобою скучив. У мене нові книжки, у мене нові шпалери. Мій кіт за тобою скучив. У мене нові шпалери, у мене нове життя. І тільки одна проблема – мій кіт за тобою скучив. І я тоді закричала: ура, я знайшла назву для книжки. Мій кіт за тобою скучив. Тобто життя йшло, а його нема.
Скільки років ви пробули разом?
Ми були разом 28 років.
Це такий шлях довжиною в життя, дійсно.
Угу. Ми були.
Але ж Ярослав Михайлович пішов з життя молодим. 51 рік для літератора його гатунку – це дуже мало. Я так думаю, що це, напевно, поріг розкриття всієї потуги.
Саме так, на злеті був.
Так, дійсно.
Да.
Мені цікаво, яким він був, коли ви тільки зустрілися, тільки познайомилися. Чи бачили ви масштаб цієї особистості, чи передчували ви оцей творчий вибух подальший?
Про вибух нічого я тоді не думала. Я тільки, коли ми ближче познайомились, і я прийшла до нього в гості, я побачила його бібліотеку і зразу відчула нашу суголосність. Книжки. Це не були передплатні видання, це були книжки, це була література. І я вже тоді на нього подивилась трошки іншими очима. І я вже прочитала його дитячі оповідання і зрозуміла, що він талановитий. Але він був аспірантом. І потім я бачила його потяг до столу. І потім я робила все, щоб він міг присвятити себе цьому. І допомогла йому, він хотів піти з університету, він вже почав з університету, він вже почав викладати. Не, студенти його любили, але він не хотів викладати, він хотів туди. А для того, щоб сидіти за столом, треба бути членом якоїсь спілки. А інакше в радянські часи це називалось тунеядець, да, це тунеядець.
Тунеядець, тунеядець, да. <laughs>
І коли його прийняли в спілку, це для нього була радість не так через це, як через те, що члени спілки могли не працювати.
Ага. Сидіти за столом і писати.
Розумієте? І писати. І його не хотіли відпускати з кафедри. Його любили студенти. І дзвонив до мене завідуючий кафедрою. І я казала, не буде він, зрозумійте, він не буде писати дисертацію. І всю аспірантуру, всі роки він присвятив літературі.
Боже, яке щастя, що ви опинилися поруч із ним, що він не витратив час, оцей життєвий час, на те, що дійсно не вартувало.
Да. Так. Да. А батько, він так скрушився, коли взнав, що він написав заяву. Він сказав: Славочка, я ж все життя мріяв викладати в університеті. І він тоді відклав це, а я ж його накручувала, що давай, подавай. Але ж і не хотіла, щоб він з батьком там щось таке було.
Сварився, да.
Ну, сварився, це неможливо було. Вони ніколи не сварились, ну, щоб там між ними щось. І він казав, ну допоможи мені, коли він все-таки звільнився. Як сказати? І отут я хочу розповісти, мені з одного боку трошки соромно, що я мусила трошки збрехати. Сидим за столом, Славко десь на дворі. Я кажу, ой, Михайло Панасович, таке сталося. Він, що сталося? Я кажу, ви знаєте, він таки звільнився, наче я переживаю. І він став, добра душа, щоб не було у нас в сім'ї нічого, він став мене втішати. Ну, ви ж знаєте, що ви йшли заміж за письменника, це геть інше життя, вже так і буде. А я, коли він мені все це говорив, я сиділа отак. Тому що він думав, що це тому, що я переживаю, а мені було незручно.
Ах.
У нього був мудрий погляд і проникливий. Розумієте, я не могла дивитися йому в очі, бо я брехала. Бо я була рада. І він сказав, все гаразд, Людмила, заспокойтесь. І коли я вийшла, Славочка каже, ну я кажу, все гаразд. І ми обійнялися і стали крутитися по саду і глянули на вікна, чи не бачить Михайло Панасович. Отаке було, отак прийшлось його <laughs> витягати з роботи.
Я хочу процитувати П'єра Даніноса, французького письменника та журналіста, який зауважив, що в житті говорять або надто багато, або надто мало. Точна доза відома лише драматургам. Ось ця доза, дозування, зважене слово.
О! Так. Коли ми познайомилися, я вже казала, він був аспірантом, і вже друкували його ці
Так. Оповідання, новели.
оповідання, да, і декілька перекладів з англійської. Це ж його фах.
Отже, за фахом, перш за все, перекладач.
Ну, ін'яс, це не обов'язково перекладач, це міг бути викладач. Але аспірантура вже були переклади. А потім режисер, забула вже прізвище, Житомирського театру, який дуже любив Михайла Панасовича Стельмаха, сказав: Ярославе, зроби мені п'єсу дитячу, завжди бракує дитячих п'єс на канікулах, по своєму оповіданню. Ну і Славко став робити. Актори, коли вже була прем'єра в Житомирі, ми поїхали. Коли актори трошки підпили, вони сказали, <laughs> це ж був жах, не було що грати. Він потім ніколи не згадував <laughs> цю першу п'єсу.
Цю першу.
Але все, що він робив, він намагався робити бездоганно. Після того він став працювати над п'єсами. І вже більше провалів у нього не було. Драматург – це штучний товар.
Так, абсолютно погоджуюся.
Да. І таки треба мати до того десь там хист. І він в ньому і проявився, коли він до того взявся. Розумієте? Це дуже жорстокий жанр.
Але ж, ну, кажуть, що драматичний спектакль, це дуже часто він стає метеликом одноденкою такою, що ось спалахнуло і все, і забулося. А його п'єси живуть.
Так. І тому він і вважається найяскравішим, найуспішнішим драматургом кінця ХХ століття і початку ХХІ.
Покоління бумерів, як його ще звуть.
А їх ще називали младоукраїнцями.
<laughs> Так.
Младоукраїнцями. З'явилась там трошечки, попри ці всі припони тої влади, розумієте, того суспільства. Розумієте? Тому що перед цим українську драматургію задушили, просто задушили. Ніхто не знав п'єс Куліша. Боже, вже десь біля восьми, десь був, мабуть, 79-й рік ми у Львові, я подивилась 97 п'єс у Куліша.
Ой-ой.
І я коли вже скільки мені було років, розумієте? Не йшли вже п'єси Винниченка перед цим, да.
Ну, звісно.
Кочерги була тільки одна п'єса Ярослав Мудрий. І лишались драматурги, або які писали про сільське життя.
Про робітників.
Розумієте? То вже трошки інше. Я саме геть не було драматургії, от як у Вінченка там, і у Куліша зустрічається, не було урбаністичної драматургії.
Драми людини в місті.
Драми чи комедії, байдуже. А він, на відміну від Михайла Панасовича Стельмаха, він городський хлоп і городський письменник. І він вивів на сцену те, що людям було цікаво і їх хвилювало. Ані тобі парткомів, ані тобі заводів, ані тобі нічого такого. Розумієте? Він, як би вам сказати, він був вільною людиною.
До речі, як йому вдавалося, перебуваючи в системі, все ж таки, жодного разу не вислужитися перед цією системою, оцим там пафосом цим ленінським?
Слухайте, це таке хохленя хитре. Він не написав жодної прославляючої п'єси.
Дивовижно.
От, не входячи в конфлікт. Якщо щось забороняли, якусь прем'єру не допускали, то це не було переслідування Ярослава Стельмаха. Такі проблеми були у всіх драматургів, у всіх письменників. Це не було саме проти Ярослава. Ясно, що те заборонили, те не допустили, те не допустили. От він пише п'єсу, обдумує, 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 потім пише. А коли здасть міністерство, ну чи приймуть, чи не приймуть, то я бачу, що він сивіє. Він був молодим і геть сивим. У нього дуже красиве хвилясте було волосся, і він сивів. І кожен раз уже, коли здасть, не спить, як ти думаєш, приймуть, не приймуть. Але з другого боку, його любили всі.
А чому? Ось це якісь особистісні якості, чи все ж таки це, може, був авторитет батька?
Боже спаси! Боже спаси! Вони там деякі й не читали Михайла Стельмаха, вони українською не знали, а в перекладах це страшне російських. Та ви що? Окрім його таланту, і вони бачили чесності його пера, окрім цього, що вони бачили це, він був жовіальний, він був сповнений гумору, іскрометності, і потім дуже гостинний, і щедрий.
Кажуть, що в 70-ті роки саме ваша квартира стала таким центром гостинності і прийомів таких інтелігенції.
Це щось таке. Це неможливо. Це неможливо було, це просто неможливо. Хто у нас тільки в хаті не бував? І часом на прем'єрах я зустріну когось, ну не дуже близьких людей. Ой, добрий день, а як там у вас ще висить то в хаті? Я навіть не пам'ятаю, що вони були в нашій хаті. Чи то композитор, чи то, чи се. Стільки людей поперебувало у нас, і завжди було весело, гостинно і смачно.
Це ж важко утримати це все. Господи, це на ваші плечі?
Ну, я ж все-таки не на фабриці працювала, що прийшла на 9, прийшла о 6. Я ж в університеті викладала, то я могла о 12 прийти додому, і те, і се. Ясно, на плечі, туди ж не можна було піти в гастронім і все купити.
Ну, да.
Йшла на базар, але були гроші, мушу сказати. Бо якщо драматург іде, То в хаті гроші є. То я йшла на Бессарабку, купувала, йшла, приходила з роботи і к станку.
Ми зачепили таку цікаву тему, що ось ви кажете, в хаті були гроші, бо йшли спектаклі. Вони йшли, їх залюбки брали до постанови. <clears throat> В чому секрет такої популярності мається на увазі не тоді, коли кажуть зверху, ось тоді, коли самі актори і режисери беруться і хочуть. В чому секрет?
Ну, по-перше, талант. По-друге, не було ніякої ідеологічності. Це було життя, яке цікаве акторам, яке цікаве глядачам. Розумієте, це головне. Те, що я сказала вже раніше, було що грати. Було що грати. І потім якість мови, природна мова, не штучна в ті часи.
Боже, це такий ключик.
Бо вже обезкровили українську мову так, українське ж радіо національне, чи державне воно, неможливо ж було слухати, це була обскубана мова. Ці бідні жінки там так страждали, не дозволяли користуватися словником Гринченка, а в нашій хаті був 907 року.
Кліше сучасне, суцільне.
Потім вже видали, зараз всі мають.
Неймовірно.
Вони, жіночки, там зубри знали мову прекрасно, а вони користувались, десь воно тихо запрятаний був тут, бо тільки слова мусили бути українські, ті, що близькі до російської. Наприклад, ніяких патель, ніяка не пательня, сковорода, ніякий не міх, мішок. Тобто, от у мене був 11-томник української мови, він був обезкровлений. І є книжка Києво-Могилянської академії «Лінгвоцид ХХ століття». І там словник. Ні, вдумайтесь, викоренених, заарештованих, заборонених українських слів.
Ого.
Ну так як та мова страждала? І вони страждали на українському радіо. Вони що, не розуміли, що це була суха, офіційна, поросійщена мова. Розумієте? А тут іде жива українська мова, жива. І це загально відомо, що мова кожного письменника, наприклад, мова Коцюбинського – це не мова Стефаника, а мова Стефаника не мова Михайла Стельмаха, а мова Михайла Стельмаха не мова Ярослава Стельмаха.
Оце цікаво.
Він урбаніст, він дитина міста. Він прекрасно співав бітлів, він прекрасно співав українські пісні, з прекрасним голосом, з гітарою, з багатьох.
Співав.
І ще як співав, а ще як співав. І А батька все-таки, а батька епік. У нього такі полотна. Вони геть різні. Вони геть-геть різні. І ясно, що коли з'являється така персона, така фігура, ясно, що всі тягнуться до такого митця. Ну, а взагалі розказати секрет це неможливо. Тут хтось пише з критиків знаменитих, що бувало так, що візьмеш афіші, і в 10 театрах, в 20 театрах іде всюди Ярослав Стельмах.
Отак. Любили. Любили.
Любили.
А легко він знаходив оці слова. Ось я знаю, що...
Легко не буває.
Я знаю, наприклад, той самий Григір Тютюнник, іноді бувало, він витрачав добу або дві на те, щоб підібрати одне слово, коли підбирав, це було свято.
Тільки так.
Отак було.
Тільки так. Це мука мучення, це солодка мука. Особливо, коли він то свої п'єси, а то він робив те, що називається інсценіровками. До нього не підходить це слово. Коли береш геніальну річ, наприклад, його «Крихітка Цахіс». Це геніальна казка Гофмана. Казка на всі віки.
Так.
Але ж ти зроби з казки драматургію. Оце, як, наприклад, у Дюренмата є «Іграєм Стріндберга». Є п'єса Стріндберга «Реквієм за монахиню». А він трошки інше зробив Дюренмат і назвав «Іграєм Стріндберга». Так от п'єса Ярослава Стельмаха «Цахіс», можна сказати, «Іграєм Гофмана». І вона йде як оригінальний твір. Але це так важко. Легше написати свій твір, ніж торкнутися геніального твору.
Можливо, йому допомагав його хист перекладача, адже він вже тоді міг порівнювати і тексти, і гіпертексти, і особистості, і культурні пласти якісь.
Ну, є великі перекладачі, які погано знали мову, і у них були прекрасні переклади по підрядниках. Наприклад, у Маршака. Він дуже погано знав мову. Підрядники. Але яка поезія виходила?
Так.
Треба свою мову дуже добре.
Свою мову, так, плекати.
Головне свою мову добре, добре знати, знаходити не відповідники слова в слово, а знаходити. От, наприклад, він робив для театру, йому замовили, боже мій, «Політ над гніздом кукушки, зозулі».
Угу. Відома дуже п'єса, так.
Да, дуже відома. А не пустили. Славочка зробив п'єсу, зробив переклад, не пустили. Нам це не знадобиться. А вже пустили потім, коли вже і фільм пройшов, і все, і все. Так, що ж я хотіла сказати? Ага, дивіться, як він назвав її. Не політ, він назвав її «А затим пропав і слід».
Розумієте?
А за тим пропав і слід.
А за тим, так як там іде.
Ну, це поезія якась в назві, якась така.
Да, а роман, ми ж читали американський роман Кізі.
Так.
Роман прекрасний.
Це емоційне відчуття цього тексту.
Да, да. А за тим пропав і слід. І він знаходив це. І це скаженна робота. От як я сказала, солодка мука. Чи він попросили його зробити Флобера? Ема. Це геніальний твір.
Так.
І я йду до театру, Ірочки Кліщевської, головний режисер і постановник Емма Флобера, мадам Боварі. Ідуть дві жінки за мною, чи переді мною, і говорять: Господі, Флобер, це так нудно. Ну це ж якесь, да. А вони так вийшли, що ми сиділи поруч. Вони не могли відірватися, тому що це була вже драматургія. І як хтось з критиків писав, він уявляє всіх своїх героїв, він їх посадить отак півколом, і він вже з ними. І хист драматурга – це не тільки вміння діалоги писати, да, це дуже важливо. Але це і вміти мізансцену побудувати, і паузу, і те, і кожне дихання. Тому любили режисери. Я не можу так вам відповісти на ваше питання, чого його так брали. Тому що він був один з найкращих драматургів.
Він створював український культурний простір, він створював національне театральне тло.
Український театр. Він поновив,
Поновив традицію, яка вже була знищена майже.
да, винищили геть як поезію, так і все.
Да. І в цьому велика заслуга, і в цьому велика роль дружини, бо я знаю, часто, я просто знаю, що кажуть, що за кожним успішним генієм дуже часто стоять люблячі руки, які його підтримують, які дають йому волю творити, які не вимагають забивати гвіздки там, де треба брати
Ви так і хочете мене піднести. Хтось російський, да, хтось з російських письменників, може хтось з Вайнерів сказав, ну ми ж багато по будинках творчості.
перо і писати п'єсу.
В Піцунді будинку творчості, там наші діти виростали кожне літо, знаєте.
Знаю це місце.
Хтось сказав з Вайнерів, здається, старший сказав, хороший письменник – це на 99% хороша дружина. Так що ви мене не підносите, вони всі мають хороших дружин.
Я думаю, що Ярославу Стельмаху з цим дуже-дуже пощастило.
Угу.
З нами сьогодні була Людмила Вікторівна Стельмах, віддана дружина видатного українського драматурга Ярослава Стельмаха, сина Михайла Стельмаха. І якщо хтось каже, що іноді начебто природа відпочиває на дітях геніїв, в цьому випадку вона працювала на всі 200%, адже лишила ще одного генія для кожного з нас. І нехай це ім'я живе, нехай його п'єси Роблять нас по-людськи досконалішими. Ідіть і дивіться його п'єси. Це було «Джерело мистецтв». З вами був Микола Лисенко. На все добре.